Всім привіт, мої вітання. Центральна частина України, Дніпропетровщина. Сьогодні буду розмножувати лавандин шляхом ділення куща. Результат, звичайно, завжди гарний. Перед вами це сорт Гроссо. Такі кущі я викопую і ділю. Вони дуже легко діляться корінцем. Тут дуже багато гілочок, які вже мають корінчик. Але, звичайно, вони ще буде, цей корінчик буде порушений і він буде потім наростати. Сьогодні у нас четверте грудня. Погода один плюс один. Заходить такий, чи, чи то на сніг, чи то на дощ. Така пасмурна погода. Але так як прийшли дощі, звичайно, тут така грязючка, земля дуже волога. Зараз я вам покажу. Ось тут на цій діляночці я вже частково розсадила. Покажу, які получаються такий посадковий матеріал. Да? Ось дивіться, зараз покажу вам, які ось такі саджанці я висаджую. Бачите, ось я його, тут ранка, звичайно, відокремила я від куща таку гілочку. Вона достатньо немаленька. Висадити можна так, заглибити, більш заглибити, щоб кущик з нижньої частини тут уже з'явились молодесенькі прирости. Це, звичайно, тут обрізано, тому що цей кущ уже, звичайно, що цвів, квіточок тут уже немає. Ну, для того, щоб наростали, відрізано десь от сантиметрів десять-дванадцять оцієї зелені залишилось тут на кущу. Так, поробила такі лунки. Звичайно, поливати я не буду. Ну, ось інший такий саджанець. На весну це вже будуть гарні кущики, вже квітні місяці вони дадуть додаткові корені, почне розвиватися оці всі брунячки, які зараз уже зелененькі. Це зимовий час, вони вже зелененькі, і надалі вони будуть додатковими гілочками, на яких будуть з'являтися квіти. Так, є такі невеличкі.
Так як лавандин, він не розмножується насінням, він розмножується череночками, розмножується діленням куща, то мені, звичайно, якщо є кущ, який я можу поділити, я його, звичайно, поділю, тому що вже на весну будуть, це будуть гарні кущі. А якщо я зроблю черенкування, наприклад, ну, тут ще оцей один покажу вам. Ось, бачите, ось такий корінчик, невеличкий, але він є. І якщо його так заглибити в сирій землі, він гарно почне укорінюватися. Весна прийде, тепло прийде і, звичайно, почне все розвиватися. Ось покажу вам, наприклад, ну, цей кущик я ось висадила, да? І його ж треба трошки підформувати, тому що оце такий високий пагін, його треба укоренити. І ось я е, також, е, якщо дуже, ну, високі пагони, я його там зрізала отак. І ось так якось, наприклад, оцей, да? І я його тут же, от поруч, о, отак земельку показати. Трошки, трошки треба сюди підсипати. Ось так. І я його залишу, але він, цей кущик, він буде вже на осінь, виросте тільки на осінь. А ці кущі, звичайно, що вони вже весною будуть гарні кущі. Ось в мене я висаджувала минулої осені маленькими черенками. Це Едельвейс, і тут трохи залишилось гроссо. Ну, ось вони на осінь, бачите, які наросли. Отакі, з таких, з таких маленьких гілочок, зовсім маленьких, ми отримали такі гарнюні кущики. Так що, якщо погодні умови дозволяють, можна ще щось робити. Я зараз дуже в мене багато, незважаючи на те, що вже почалась зима, грудень, дуже багато роботи, багато чого упорядковую. З'явився в мене настрій, я зараз вже багато висаджую, розсаджую, викопую, розсаджую по горщиках різні рослини, ті, що в мене є. Поставлю в тепличку, і будуть вони вже на весну з'являться в нашому інтернет-магазині. Так, продовжую працювати.
Якщо відео для вас було чимось корисним, я покажу вам. Так, висаджуємо ось так глибоченько, добре притискаємо, щоб там не було пустот. Ну і погодні умови, вони своє зроблять. Лавандин, він морозостійкий, він не боїться морозів, у нас дуже гарно зимує, і все з ним буде добре. Я бажаю всім миру. Ось сонечко появилося, дивіться, яке сонечко, небо синє. Миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.